Майже сімнадцять років тому до Челсі перейшов перший український футболіст. Супербомбардир Мілана та збірної України Андрій Шевченко підписав із лондонським клубом чотирирічний контракт, ставши на той час найдорожчим придбанням Челсі і паралельно найдорожчим українським футболістом в історії. Перехід Шеви на Стемфорд-Брідж у дві тисячі шостому був обставлений дуже помпезно та претензійно, але в підсумку трансфер виявився невдалим. Сьогодні пропоную згадати ті колишні часи, тому що це, як мінімум, цікаво. Його перехід містить в собі багато цікавих закулісних історій та декілька питань, на які слід, нарешті, дати відповідь. Ви на каналі Синій Грім, також чекаю на вас в моєму телеграм-каналі, назву та посилання ви знайдете у закріпленому коментарі. Поїхали! Сказати, що у Андрія Шевченка у Мілані все було добре, не сказати нічого. Якщо відкинути емоції та симпатії, то мовою фактів можна назвати таке. За час виступів за Россонері українець виграв чемпіонат, кубок та суперкубок Італії, двічі перемагав у бомбардирській суперечці сезону, здобув Кубок Ліги чемпіонів та суперкубок УЄФА. Загалом, за італійський клуб Шева забив сто сімдесят п'ять м'ячів і з цим показником досі є другим в історії Мілана бомбардиром, поступаючись лише шведові Нордалю. Мілан в особі Берлусконі та Галіані дуже хотіли зберегти у команді українського голеадора. Якщо судити і за інформацією італійських ЗМІ, і за словами самого Андрія з його автобіографічної книги «Тиха сила. Моє життя, мій футбол», Челсі активно цікавився Шевою ще з початку двохтисячних. Власник лондонського клубу Роман Абрамович робив усе можливе, щоб отримати в свою команду одного з найкращих форвардів світу і найкращого футболіста колишнього ес ер ес ер. Як стверджує Андрій у своїй автобіографії, він познайомився з Абрамовичем у дві тисячі третьому році в одному із ресторанів Мілана. І практично в першій же їхній особистій бесіді російський мільярдер зробив пропозицію українцю про перехід. І навіть назвав суму, яку готовий був викласти за трансфер – п'ятдесят мільйонів доларів. На ті часи цифра просто немислима. Андрій, за його словами, відповів дипломатично, мовляв, нехай вирішує Мілан. Мілан відповів відмовою, категоричною. Ні італійський клуб, ні сам футболіст тоді не пошкодували про вчинене. Шевченко у Мілані втілив свою мрію у життя, виграв Лігу чемпіонів. Завдяки цьому успіху Андрій виграв ще один вагомий трофей – «Золотий м'яч» найкращого футболіста Європи. Його справи у Мілані йшли просто чудово. Мілан на той час – один з найкращих клубів світу, який постійно претендував на перемогу в Лізі чемпіонів. дві тисячі п'ятого року Шевченко зіграв у своєму другому фіналі ел че проти Ліверпуля. У тому незабутньому феєричному поєдинку італійці поступилися англійцям по пенальті два три, хоча після першого тайму вели з рахунком три нуль. Вирішальний удар із одинадцятиметрової точки за Мілан не забив саме Шева.
Той промах залишив дуже болісний відбиток і на душі, і на амбіціях українського форварда. Наступного сезону Шевченко дуже хотів реабілітуватися, хотів знову зіграти у фіналі, але зупинився за крок від головного матчу. Точніше, його зупинив німецький суддя Мерк, котрий не зарахував чистий гол Андрія у ворота Барселони. Той матч став останнім матчем Шевченка за Мілан перед відходом до Челсі. Як виявилось пізніше, Роман Абрамович не залишав спроб переманити до себе українця. Вони зустрілися під час відпустки Шеви у дві тисячі п'ятому році, і Абрамович знову запропонував йому свої послуги. Шевченко пообіцяв міцно подумати, на цей раз дійсно міцно. Чому так? Та тому, що ситуація трохи змінилася. Або не трохи, якщо речі називати своїми іменами. Рік тому Андрій одружився з колишньою американською моделлю Крістен Пазік, і у подружжя вже був син Джордан. Пазік ніколи не приховувала, що в Мілані почувається некомфортно, їй дуже хотілося жити в англомовному середовищі, і на цих її почуттях чудово зіграв Роман Абрамович. Власник Челсі дуже швидко порозумівся з американською дружиною Андрія. Порозуміння це було знайдено через дружину Абрамовича Ірину Маландіну. Жінки познайомились в Лондоні дві тисячі п'ятого, і Крістен була вражена гостинністю подружжя Абрамовичів. З того часу вона багато і непрозоро натякала своєму чоловікові на переїзд до столиці Британії, і її зусилля не виявилися марними. За рік до переїзду Шевченка на Туманний Альбіон в італійській пресі почали з'являтися неприємні стосовно Андрія повідомлення про те, що ним керує дружина. Мовляв, Андрій перестав з'являтися в компанії одноклубників, зробив безглузду, на думку газетарів, зачіску та обсипає дружину дорогими подарунками. Повідомлення ЗМІ швидко розтиражувалися у вболівальницькому середовищі. І коли інформація про перехід Шеви до Челсі стала надбанням громадськості, тіфозі звинувачили саме Пазік в такому повороті подій. Дійшло до того, що Крістен почала отримувати анонімні повідомлення із загрозами для життя, і це, звісно, прискорило процес переїзду Шевченка до Лондона. Мілан дуже довго не хотів відпускати Шеву. Його вмовляли і Берлусконі, і Галіані, і одноклубники. Все було марно, Шевченко вирішив піти. Напевно, перехід дався йому нелегко. Галіані пізніше згадував, що Шевченко в особистій розмові з ним плакав і нікуди не хотів іти. А потім із гіркотою вимовив історичну фразу «Англійська мова перемогла італійську». З іншого боку, є протилежна версія. Начебто в особистій розмові з Анчелотті, тодішнім тренером Мілана, Андрій теж плакав, але казав: якщо любите, то відпустіть. Як би там не було, але навесні дві тисячі шостого року сам Шевченко зателефонував до Абрамовича і запропонував свої послуги. Мовляв, якщо Челсі ще цікава моя персона, то я дозрів. Челсі все ще було цікаво, і Шевченко пішов до Берлусконі просити вільну. Тим не менш, у Мілані вирішили зробити останню спробу отримати нападника, запропонувавши йому новий п'ятирічний контракт. Андрій його відхилив. Як стверджував сам Шевченко, Мілан пропонував йому таку саму зарплату, як і в Челсі.
Я тут, тому що захоплююсь прем'єр-лігою. З одного великого клубу я перейшов до іншого, до команди чемпіонів. Думаю, що я опинився в Челсі в правильний час. Нашою метою буде перемога в Лізі чемпіонів та третє чемпіонство в А П Л поспіль. Мені подобається менталітет цієї команди – перемагати у кожному матчі. Це перші слова Шевченка в новому клубі, і він тоді додав таке: «Якби я вибрав гроші, то залишився б у Мілані». Дивно виходить, у Челсі зарплата була вдвічі вищою, ніж у Мілані, але футболіст каже зовсім протилежне. Не настільки однозначним виявилися причини, які спонукали Андрія змінити прописку. Як було сказано вище, рішення ухвалював сам Шевченко, якщо вірити його словам з автобіографії. Але деякі джерела вже не такі однозначні у висновках. Якщо вірити британському таблоїду The Sun, Шевченко перед переїздом на Стемфорд-Брідж довго радився із дружиною, і головним аргументом для трансферу стали побутові причини. Ось повний уривок його інтерв'ю дві тисячі шостого року. Я дуже довго розмовляв зі своєю дружиною про можливий переїзд. Остаточне рішення ми ухвалили разом. Це було зроблено в побутових інтересах. Це дуже важливо для мене і, що головне, для моєї родини. У принципі, хто чи що стало вирішальним фактором, який вплинув на рішення Андрія змінити обстановку, зараз не так вже і важливо. Важливо інше. На новому місці в нього не склалося. Тодішній головний тренер Челсі Жозе Моуріньо на презентації зіркового новачка сказав: «Сьогодні той день, коли мрія стала реальністю. З того часу, як я опинився в Челсі, саме Андрій був моєю головною трансферною метою. Але, як виявиться трохи згодом, головною трансферною метою Моуріньо був не Андрій. Жозе хотів бачити в Челсі форварда Барселони Самюеля Етоо. За визнанням особливого, лише Самуель міг би грати в парі з Дрогба. Саме під камерунця Жозе був готовий поміняти свою улюблену схему чотири три три на чотири чотири два. Але Барса за жодні гроші не погодилась відпускати нападника. І тоді Челсі звернув свій погляд на Шевченка. За словами Дрогба, тогодішнього головного форварда аристократів, Моуріньо перед початком сезону дві тисячі шість дві тисячі сім акуратно натякнув, що Шевченко стане його партнером в атаці. Мовляв, він не може не ставити його в основу. Спроба поламати чотири три три на чотири чотири два із Шевою у складі швидко провалилася. Челсі програв два з трьох матчів, і Андрій опинився на лаві для запасних. Заради справедливості слід зазначити, що Шевченко прибув до Челсі далеко не у найкращій своїй формі. Він не став робити операцію на коліні напередодні чемпіонату світу дві тисячі шостого року, де відіграв на уколах. До Челсі він приєднався вже у розпал міжсезонної підготовки і просто не встиг набрати оптимальних кондицій. А навесні наступного року в нього діагностували пахову грижу, трохи пізніше – грижу міжхребцевого диска. Повернутись на пік форми вже не вдалося. Ускладнювалися і стосунки з Моуріньо. У Мілані Шевченко був принцом, а в Челсі він такий самий, такий самий, як всі, наголошував Жозе, розуміючи, що для власника Челсі Абрамовіча Андрій був все ж таки не таким, як усі.
Важко сказати, що Моуріньо занапастив англійську кар'єру Шеви. Це скоріше зробили травми. І як наслідок незадовільна форма Андрія, втрата швидкості та відсутність порозуміння з новим партнерами. Обі Мікель, колишній одноклубник Шевченка на Стемфорд-Брідж, згадував, що Андрій мало спілкувався з новими партнерами. Його сім'я опинилася у пріоритеті. Спочатку він не надто багато спілкувався, бо не міг говорити англійською. Але й надалі він чомусь рідко контактував з нами. Ми просто не могли зрозуміти, чому після того, як він приїхав, він не говорив ні на полі, ні на тренувальних майданчиках, ні за їх межами. Це було дивно. Абрамович усіляко намагався підтримувати Шевченка. Дійшло навіть до того, що заради Андрія у Моуріньо з'явився новий помічник – ізраїльтянин Грант, що розлютило особливого, адже Гранта взяли на місце Кларка. Заради Шевченка Челсі найняв спеціального тренера з фізпідготовки, олімпійського чемпіона Кембела, і тому вдалося поставити Андрія на ноги. У прямому та переносному сенсі. Було це вже після відставки Моуріньо. Грудень дві тисячі сьомого – найкращий місяць Андрія у його англійській кар'єрі. Здавалось, до нього повернулось гольове чуття, впевненість та гарна форма, але у грі з Астон Віллою він отримав важку травму і вибув надовго. А на початку дві тисячі восьмого Челсі в пару до Дрогба купив Анелька. Саме француз став форвардом номер два. Андрій міцно осів на лаві, навіть незважаючи на те, що на капітанському містку вже не було Моуріньо. І Шевченко зібрався на вихід, зібрався назад у Мілан. Подейкують, що ініціатором повернення на Сан-Сіро стала дружина Андрія, яка, нагадаю, раніше наполягала на переїзді в Челсі. Андрій поговорив з Абрамовичем і запевнив, що єдина можливість для нього знову вийти на хороший рівень гри – повернення на круги своя. Восени дві тисячі восьмого Андрій повернувся на Сан-Сіро. Але то був вже інший Шевченко. Лише двічі Андрій зіграв зі старту в основі, забив лише два голи. Все валилося із рук, і Мілан не став продовжувати оренду. Шевченко повернувся до Челсі, де на нього чекав новий старий наставник Анчелотті. Місця для Андрія у команді вже не було, і він вирішив повернутись до Києва. Ця історія про те, що не треба від добра шукати добро. Якщо у тебе виходить все і навіть більше, якщо ти на своєму місці, тобі там дуже комфортно, то не роби різких рухів. Бо старе розірвати дуже легко, а нове можна і не збудувати. Тим більше на такому складному плацдармі, яким завжди була А П Л і, зокрема, Челсі. Всім дякую за увагу, а Зе Се У за можливість. Почуємось.